Наш народ не знищений. Іде війна, страшна війна. Рік, другий і четвертий. І не видно їй кінця, попри всі експерименти. Там, на сході країни, йдуть бої запеклі. Люди живуть у тривозі, неначе у пеклі. Мужньо б'ються піхотинці, пильно дивляться дозорці, взірцем стійкості для них є кіборги й азовці. Ворог люто посилає дрони і ракети, горять школи і садочки, гинуть наші сини й дочки. Украдені наші діти сиротами будуть жити, бо сучасних яничарів хочуть з них зробити. Плаче бідна Україна гіркими сльозами. Молодий цвіт іде в занепад, інші розбіглись світами. Нас вбивають, розганяють, ми оживаємо знову й знов, бо пульсує в наших жилах запорізька кров. Задонатьте, люди добрі, що хто тільки зможе, нехай сильне наше військо це зло переможе. Вірмо твердо, українці, що весна настане, і воскресне Україна, й слава буде з нами.